Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Запрошую усіх в Лохвицький краєзнавчий музей. Тут дуже багато унікальних експонатів. Я думаю, всім буде цікаво.
Ми з вами знаходимося в Лохвицькому краєзнавчому музеї імені Григорія Савича Сковороди. Наш музей було створено у 1919 році. Він є одним із найстаріших на Полтавщині. В музеї зберігається понад 30 тисяч експонатів, що розміщені у 8 залах і знайомлять нас з історичним минулим нашого краю, його сьогоденням, рослинним та тваринним світом. Перший зал, у якому ми зараз з вами знаходимося, це зал природи. І тут ви бачите ось в експозиції представлені різні зразки: зуб мамонта, який знайдений на території нашого краю поблизу села Васильки, свідчить про те, що колись мільйони років назад на території краю жили такі тварини, як мамонти. Наш край багатий на корисні копалини. З будівельних матеріалів залягають пісок і глина, але, звичайно, найбільше багатство нашого краю – це його нафтові і газові родовища, хижі птахи, що населяють наш край, яструб-перепелятник, сова яструбина та сова болотна. Журавель сірий, дуже рідкісний гарний птах, зустрічається рідко, занесений до Червоної книги, але зараз його ще можна побачити в болотяних місцевостях нашого краю. Глухар звичайний, дуже цікава назва цього птаха, він має дуже гарний слух, але навесні під час тукування бувають такі хвилини, коли ця пташина втрачає слух повністю і не чує навіть пострілу мисливця. От саме за ці хвилини її і назвали глухарем. Сиворакша або синій птах удачі. Легенда є така, що кому поталанить побачити цього птаха, то буде вести таланити протягом усього наступного року. Багаті та родючі землі нашого краю здавна приваблювали людей на свої території. Про те, що ще з давнього кам'яного віку велося тут життя, свідчать оці численні археологічні знахідки. Більшість вироблені, виготовлені із каменю, і закінчуючи вже часами середньовіччя, де є вироби з міді, бронзи і отакі от чудові жіночі прикраси, вискові срібні кільця, намисто жіноче. Лохвиця була заснована на рубежі 10-11 століть, про що свідчить виписка з літопису 997 року, де київський князь Володимир наказав укріпити східний кордон нашої держави, тобто збудувавши так звану посульську лінію оборони. Виникло і наше місто Лохвиця, але, звичайно, тоді воно було як невеличка фортеця. Близько 300 років наш край потерпав від монголо-татарської навали, і от оригінальні речі, які збереглися ще з тих часів, це кольчуга, бойова сокира і спис. Багато горя зазнав наш край, аж допоки не з'явилися у нього мужні захисники, це козаки. Лохвицький край – край козацький. На території краю діяло дві сотні козачі – це Лохвицька і Сенчанська. Козаки обох сотень брали активну участь у всіх битвах і походах. От перед вами мушкет, козацька вогнепальна така зброя, рушниця, вона велика, важка, десь одна куля була десь вагою 50 грамів, тому її в бойових походах Переносило два козаки. Одному клали дуло, іншому приклад. Обов'язково підкладали подушечку чимало, тому що віддача була така, що сильна, що плече було синє. А ще є в нас колекція козацьких люльок, ось такі особисті, і одна люлька ось така велика гуртова. За народними переказами у Лохвиці діяла школа бандуристів. От бандура в нас тут старовинна. До речі, один із наших земляків, відомий кобзар Кравченко-Круковський, родом із Лохвиці. Лохвицька фортеця, про яку я говорила, яка дала початок нашому місту, із трьох сторін омивалася Лохвиця, центр нашого міста і зараз омивається річками. Три дороги вело до нашого міста, які на ніч, ворота до яких на ніч закривалися на ключі. Значок, малий прапор Лохвицької козачої сотні. Гетьман правобережжя Михайло Ханенко деякий час проживав у нашому місті Лохвиця. Представлені експонати, що розповідають про часи Північної війни, коли Петро І воював із шведами. Тут уже бачимо панцир, там кольчуга, яка захищала русичів, а це вже така вдосконалений захист для воїнів, кремінні рушниці, ядра гармат. Лохвиця дуже потерпіла у війні з шведами, і тому гетьман Скоропадський на певний час звільняє її козаків від військових походів. Ще один унікальний експонат – це ревізька сказка, тобто перепис 1835 року всіх поміщиків і кріпаків, які проживали на території нашого краю. Це одвірки із Михайлівської церкви, яка колись стояла у селі Свиридівка. На жаль, за часів радянської влади ця церква була зруйнована. Випадково працівники нашого музею в центрі села у бур'янах от знайшли, побачили оці одвірки. Забрали на возі сюди, їх привезли. Віз. Він цікавий тим, що виготовлений із суцільного дерева, без жодного цвяха. Якщо там уже він є, то забитий значно пізніше. Навіть колеса повністю дерев'яні. А ще саме на цьому возі перевозили тіло вже нашого земляка, письменника, демократа Архипа Тесленка, який помер у лікарні тут у селі Лука. І саме на цьому возі його привезли в село, де він і рідне село Харківці, де він і був похований.